Так, всім привіт! Сьогодні зранку пройшов кальфіонський прийом, я його стрімив, дякую всім тим, хто був на стрімі, а тим, хто пропустив, записуємо для вас відосик, що там було, що ви пропустили і чого очікувати по планам перлабісів на наступний рік, ну і, звісно, зі смаколиками. Тому давайте погнали прямо по всьому по порядку і почнемо з того, що нам анонсували. Коди, плюшки і так далі. І далі по самому сухому просто вже пройдемось. Почнемо зі смачного і далі підемо до сухого. І так, 2023 Вискальфіон, додали промокод на цей раз і подвоїли, коротше, всі нагороди на ньому, якщо грубо сказати. Його можна заюзати до травня 31 числа. І що вам дадуть? Два молота J, 4000 каміння крон, 150 лаків X2, два костюми 23-го року на вибір, ви можете там обрати, купони, скринька з купонами для обміну зброї, окремо купон для саб зброї і 4 бокси J Special. Плюс до цього всього з завтрашнього дня, 17 числа по 16 січня, заходячи в гру наступні 2 тижні, ви будете отримувати, коротше, календарик нагороди. В загальному ви отримаєте, коротше, 2024 тисячі крон і в загальному 20 Dark Hunger. Вони, коротше, день на день будуть мінятися. Типу, завтра крони, післязавтра Dark Hunger, і так пішло-поїхало протягом наступних всіх 2 тижнів. Ну і, типу, не забувайте за рейти, які підвезли до першого числа. Далі нам анонсували новий клас Сколяре, чи Сколар, не знаю, як вона буде називатися. Її можна опробувати, в кого є доступ на Global Lab з 17 числа, також завтра. Трейлер її я залишу там прикріпленому коментарі лінк, щоб можете подивитися. І ось стосовно того, які в неї є зброї. Відразу її випускають вже з пробудою, тобто вона повністю буде готовим класом з традами і пробудою, не буде як раніше. І в неї ось така от зброя. Два маленьких молотка плюс Gravity Core. Ось такий от core тут, воно в молотках, я так розумію, оце знаходиться, оце її типу допка. І пробуда в неї виглядає як поєднання цих двох молотків в один великий. Це щось, коротше, поєднання типу як Драканія Стражиха, напевно, я не знаю, щось там з Сейджом ще пов'язане, якщо подивитись на анімацію скілів. І про неї розповідають, що це, коротше, вона алхімік, яка керує гравітацією. Один із приколів особливостей, чим вище, типу, взлітають її молотки, або виходить так, як вона взлітає, там, чим з вищої висоти вона б'є по мобам, тим кращий дамаг, коротше. Тому по трейлерам подивитись, ось тут є лінк Також з анімацією деяких скілів, коротше, як в неї воно все це ось працює. Тому, якби на трейлери цікаво, мені принаймні візуально клас сподобався. Тому почекаємо, подивимося, що це є. І її відразу анонсують 20 числа, тобто в цю середу вона виходить. Це от прям відразу ось через декілька днів вона буде. Далі, ще з завтрашнього числа, до речі, раджу звернути, з завтрашнього числа по 31 можна купити за 1625 перлів всі три преміуми, але на місяць, плюс буде купон на 20%. Тому там подивіться, може ще почекайте 20 і 27 числа, можливо, там ще новорічні знижки підвезуть, або ці паки з жемом там 1+1 типу, то тому може ще під купончик собі на 20% щось там купите. Тому майте на увазі, що ось тут можна на місяць преміуму купити і з купончиком. Але раджу почекати. Можете купувати, але раджу почекати. Цей промокод залишу при прикріпленому інвентарі, коментарі, якщо що. Тому майте на увазі, ви його ніде не дінете. І давайте погнали по всьому тому, що нам розповідали сьогодні на кальф-прийомі. Ну, як я вже сказав, за нагороди, за купон все зрозуміло. Далі, повторно, ще можуть роздати одного tier 9 коня або 5 курильниць на сім'ю. Це буде після 20 числа. Тому можна ще одного собі коника tier 9 залутати і якби це є, мати його в себе в плюсі. Далі, по оновленням, як я вже сказав, новий клас. Далі буде, анонсували другу частину країни ранку під назвою Сеул. Потім після цього додадуть в Black Shrine гільдійних босів нових, саме цієї країни ранку. Тобто там можна ходити гільдією, і плюс до всього цього додадуть зброю сильнішу, ніж 20 плюс 20 БС заточена. Я щось так думаю, це типу можна її так називати, типу зброя мертвого бога. І вона от буде діставатися в регіоні, в гільдійних рейдах або якимсь іншим способом. Але, на жаль, яким іншим способом ще вони поки нічого не сказали. Анонсували ще плюс майбутній новий клас, 28-й майстер Дао. В нього зброя буде меч і трубка. Не знаю, яка трубка, напевно, та за допомогою якої там палять і так далі. Там буде цікаво. То тому, коротше, поки ось з такого, що оновлення. На жаль, оновлення, як на мене, прям такі не дуже сильно великі. Але багато чого будуть робити по зручності, по тому контенту, який вже є. І так, стосовно зручності, миттєвий телепорт без входу в Магнус, тобто тепер в колодець вам ниряти не потрібно. Взагалі все. Далі, по суті, зробили телепорт так само в Black Shrine після першого проходження босів, і можна миттєво перезапускатися. Тобто ви тепер, вам не потрібно знову ж таки їхати в країну ранку, стрибати через Магнус, їхати до того боса, ви можете відразу до нього телепортуватися. Все.
Зробили спеціальний інтерфейс для атракціону, але, на жаль, атракціон я ніколи не ходив, то тому я вам, на жаль, не підскажу, що там буде. Стосовно інтерфейсу, потрібно, дивіться рекап, десь там вже збережений є, напевно, на Твічі, можете мій стрім передивитися стосовно інтерфейсу атракціону. Також на Ютубі, думаю, є мейновий стрім, англомовний і сам з Кореї, з кальфіонського прийому, то тому можете подивитися. Далі починають уніфікувати предмети, тобто об'єднувати такі типи предметів, як заточка, тобто ці всі каміння, блекстоуни всілякі, вони тепер будуть трішки уніфіковані і поєднані по типу контенту, який там потрібно використовуватись. Тобто тепер там з десятка два їх не буде, їх, напевно, щось там зменшить до там, максимум, напевно, кількості 5-6 камінців, напевно, за все. Далі, також будуть уніфікувати м'ясо, плоди, порошки всілякі, кров і так далі. Тобто все те, що збором, насіння так само. Приберуть ранг насіння, тобто у вас, коли ви там якось збираєте, наскільки я розумію, там ті, хто городами займається, ви збираєте насіння, у вас дропається насіння для посадки, типу звичайне, зелене, синя градація. Це прибирають і замінюють на збір цих тепер предметів. Там показували на прикладі моркви, тепер, коли ви садите насіння, під час збору у вас тепер з'являється градація саме моркви, яку ви збираєте, звичайну, там зеленою градація або синьою градація. От тепер якось так. Далі зробили автошлях. Кажу, зробили. Я вже наче це все кажу, що вже є. Зроблять автошлях в пустелі і в морі, але якщо за умови у вас є компас. Тобто без компасу вони якби все рівно так і буде, ви будете там блукати, але якщо у вас є компас, то в пустелі у вас тепер буде доступний автошлях. Далі, по пустелі, по території Валенсії, думаю, стикалися всі ті, хто шукають споти Анакріону і Гістрії, тепер вони будуть статичними і відрізнятися візуально. Тобто вони приберуть нагальність робити квест, щоб розрізняти ці портали. Бо раніше, щоб розрізняти портали Анакріону і Гістрії, потрібно було зробити спеціальний квест і потім бігати, шукати по пустелі квест, кажу, квест-портал з певною там анімацією цього порталу візуально, щоб розрізняти якийсь спот. Тепер цього не буде, вони його зроблять прямо відразу. Далі видалятимуть патіхімку і дію звичайних, тобто на всю групу її також уніфікують до 15 хвилин. Вся ця буде дія, тепер, коротше, патіхімка трішки підріжеться. Далі Будуть уніфікувати інкрустацію і видаляти ту інкрустацію там лоу-тірну, по суті, яка ніколи там не використовувалася, або використовувалася дуже-дуже-дуже рідко, яка там нафіг, по суті, не потрібна в білдах інкрустації. І так само будуть робити з уніфікацією ремісничих кристалів, тих, хто займається професіями, їх там якось будуть також між собою поєднувати. Далі, планують видалити непотрібні квестові ітемки, тобто, якщо ви завершили квест, але у вас квестова ітемка залишилась, її будуть прибирати, видаляти, бо вона, по суті, для квесту більше не потрібна. Далі, інтерфейс івентових печаток. Я думаю, пам'ятають всі оці там івентові печатки, якщо брати, наприклад, навіть сезонну цю івентову печатку, Season Seal, ту, яку вони зараз також уніфікували там під всі сезони, то вони зроблять окремий інтерфейс на миттєвий обмін на предмети, тобто вам не потрібно буде їхати ні до яких NPC-ів, ні до чого. Ткнули на печатку, вам відкрився інтерфейс, обміняли на потрібний предмет, який вам потрібен. Все. Далі уніфікують і роблять єдиним ремесленний гір на всіх персонажів і використання ремінструментів. Тобто, наприклад, якщо ви раніше створювали персонажа окремо, щоб займатися професією, а іншим там бігати, фармити, то вітаю, ваш час пройшов. Тепер все те, що ви, наприклад, фармили там професії, садили городи, качали коників на шайці, тепер буде доступно на вашому мейновому персонажі, яким ви ніколи не займалися професіями. Тобто все тепер буде на аккаунт розповсюдження єдиного саме от левелу майстерності ремесла на всіх персонажів. Далі зроблять окремий інвентар спеціальний для дискотек. Тут більш нічого такого немає. По зручностям все, далі переходимо до контенту, що вони будуть змінювати в майбутньому по контенту. Далі збільшать кількість трофеїв по всім локаціям, тобто по всім спотам до рівня фарму колючого лісу, але тут я трішки не дописав, тоді було до колючого лісу саме рівня декі, тобто ті, хто фармлять під ліхтарем декі, отримують звідти фарм, тобто це зараз вважається топовим спотом саме по фарму, по заробітку, от піднімуть всі локації до цього рівня, до цього спота. Далі збільшать інтерес фарму в Улукіті. Яким чином? Всі знають, що якби Улукіта новий регіон, фарм там по заробітку грошей прям не дуже, якщо бути відвертими по сміттю, то тому будуть намагатися і там також змінити фарм, саме заробіток грошей на цих всіх спотах.
З наступного, з нового, завезуть ліхтарні споти в Валенсію. Тобто Пілап, Сульфурка, здається, ще може Анакріон Гістрія може підцепити це все. Ну, коротше, там потрібно буде дивитися, але як мінімум там три споти, здається, точно підпадуть під вплив. Стосовно того, що тепер вони будуть, їх також можна буде юзати ліхтар деки. Ну і зрозуміло, що з підвищеним шансом дропу там предметів і скарбів. Далі, прибиратимуть сувої призиву босів. Питання тільки в тому, чи буде за це компенсація якась там чи ні, тут невідомо. Наступне. Нарешті з'являться 8-10 рівні складності Black Shrine на босів в країні ранку. Але тут вже буде враховуватися і атака самого персонажа, тобто ваш gear. Далі, завозячи такі, як вівтар крові підвищеної складності, там можна буде обирати на 300, 310 атаки, здається, 320. Ну і сюди завозять тут дроп деборіки при 310 плюс атаки і так далі. Трішки видозмінять дроп саме на аксесуари деборіки і будуть намагатися прибирати оці крафтові шматки і намагатимуться зробити так, щоб падала відразу ціла деборіка, а не вам ще потрібно було збирати додаткові предмети для того, щоб скрафтити деборіка і навіть тунру. Тут навіть за тунру можна подивитися, що вони також це зробили. Далі, колись пообіцяли ще, що ще раз будуть перероблювати саме торговлю. Коли це буде, невідомо. Наступне, обіцяють зробити пресети інкрустації і реліквій. Тобто, як показали було на скріншоті, буде прикол з тим, що вони уніфікують, скажімо так, також пресети інкрустації, тобто ви там в декілька кліків будете змінювати собі інкрустацію і реліквії просто-напросто як один пресет повністю цілий. Вам не потрібно заходити окремо в меню інкрустації, в меню ваших артефактів, реліквій і так далі, щоб все це змінити. Їх трішки зроблять простішими, щоб ви в декілька кліків просто тепер все це змінювали прямо відразу, як під PvE, так і під PvP, скоріше за все. Далі фейли почнуть зараховувати, навіть тепер, якщо ви точитесь з кронами. Тобто, думаю, так все зрозуміло. Коли у вас відбувається фейл при кронах, вам тепер плюс один іде в fail stack. Так. Ось таке, що буде по контенту в найближчі там півроку, можливо, і так далі. Далі зачепили стосовно гільд контенту трішки багато чого.
І давайте, як завжди, тут також по порядку, по тому, як в мене все записано. Будуть вводити титули для певних ролей людям в гільдії. Ну, титули і титули, не знаю навіщо. Але, коротше, вони будуть. Далі, пошук гільдії та сортування її за хештегами. Це, скоріш за все, зробили зручності там менюшки по рейтингу, щоб шукати гільдію і так далі. Далі, видозмінять трішки гільдійні повідомлення в грі. Щось по типу денного повідомлення воно не зміниться, але там можна, я думаю, додадуть можливість налаштовувати ще якісь повідомлення окремо в вікні, щоб їх там не постійно копіювати і кожен раз писати вручну або якось так. Далі, замінять трішки гільдквести, зацеплять, зроблять індивідуальні для кожного мембера і додадуть щотижневі і щомісячні спеціальні квести для всієї гільдії з дуже там смачними нагородами, але, на жаль, поки якими невідомо. Далі, поліпшать нагороди рейдів гільдії, я так розумію, це саме на босів. Тут більше, напевно, на це буде опір зроблений. Далі зроблять постійний телепорт на хана, тобто вам тепер не потрібно там кудись їхати і там телепортувати всіх, тепер буде постійний телепорт на хана. Далі зроблять прикол, що заробітня плата тепер може бути не 5 лямів, а 100 максимальна. Далі збільшить доступність оренди предметів в спорядженні гільдії саме для новачків, якщо, звісно, хтось це бере там в оренду. Додадуть історію досягнень учасників гільдії, хто що там зробив і так далі, не знаю тільки навіщо. І ось тут трішки прямо вже цікавого саме внизу. Якщо в когось із гільдії є маєток, то його можна зробити як гільдхолом. І там буде доступний телепорт як туди, так і звідти кудись. Куди невідомо. Далі зроблять лігу гільдії, тобто це буде PvP-арена зі своїм спорядженням 15 на 15. І за це там, відповідно, позавозять якісь нагороди. На жаль, поки це все невідомо, все це будемо чекати вже по факту, тоді, коли це все будуть анонсувати, але, як на мене, штука прикольна. Тобто гільда сама по собі може практикуватися там в PvP і так далі. Як на мене, дуже круто. Далі завозять нові правила на вузли, випадкові там підбір супротивників, скасування встановлення фортів і так далі. Тобто, що там на девтоку останньому, чи здається передостанньому, перед Кальфіонським балом, містер Джей розповідав стосовно зміни систем на вузлах за битви, думаю, щось приблизно таке воно й буде. Далі в розробці нова їздова тварина гільдії, це буде дракон. Але наскільки я там правильно зрозумів з інформації, яку подавали, то це буде стосуватися тільки тих, він з'явиться, в кого є замок. Саме то тому це, скоріш за все, для tier 5 нодів. Хто ходить на захоплення саме замків, то тому це, напевно, скоріш за все, їхня буде їздова тварина. Тому якось так.
Наступне завдання. По завданням трішки пройшлися тут також. Покращать функцію пошуку завдань, змінять там інтерфейси і так далі в майбутньому. Потім зроблять окремий інтерфейс завдань споряджень від Джейтіни, тобто ті, хто там роблять квести на біжутерію, на шмотки, буде окремий показаний інтерфейс і показані предмети з прогресом, що вам потрібно там зібрати, щоб апнути наступне. Далі зроблять можливість отримати ще одну біжу Джейтіни квестову. Тому хто собі там, можливо, не зробив одну біжу, бігом робіть, бо вам ще потрібно буде тепер робити ще одну. Далі в майбутньому, на жаль, не написано коли, не можна дізнатися поки. За випуски сезону тепер можна буде отримати 19-ту БС-ку. Але її не можна продати, ну, зрозуміло, що її тільки можна якби точити, то тому майте на увазі, що її продати не можна, але можна заточити. Але коли це буде зроблено, на жаль, невідомо. Стосовно сезону, дадуть ще одного створеного сезону персонажа, тобто дадуть ще один токен для сезону. Я так думаю, це, скоріш за все, можливо, під'їде саме 20 числа, але поки невідомо. Далі видалять умови виконання завдань для крафта БС, тобто вам тепер не потрібно бігати там по всьому цьому квесту, по всій цій міні-сюжетці для того, щоб скрафтнути БС. Або її якось там спростять, там уже потрібно буде дивитися по факту. Далі, збільшать мінімальну енергію облікового запису на старті по енергії, тобто ваша та енергія, яку ви там використовуєте для якихось певних квестів і так далі, буде тепер 50 на старті. Далі, поступово будуть скасовувати обмеження щоденних квестів, дейліків, там на крафт будь-яких предметів, по прикладу на бригантину. Тобто ті, хто там собі кожен день робили дейліки для того, щоб там скрафтити собі кораблик, покращити його або щось і так далі, і так далі. Потихеньку будуть знімати ці обмеження на дейліки, щоб якось це робити, я думаю, так швидше. Далі, зроблять можливість продажу галеонів на аукціоні. Тільки цікаво, яка буде ціна на це все діло. Далі, підвищать ціну на лісові візки. Це для торгашів, там, думаю, це більше їм, можливо, буде цікаво. Тому майте на увазі, що лісові візки стануть ще дорожчими. Далі, в майбутньому хочуть зробити ремастер завдань Сірендії і Північного Кальфіону, там додадуть синематики, коротше, як робили з Баленосом. Вони далі продовжують покращувати і перероблювати всі ці квести під вже більш сучасніші там їхні варіанти і так далі. Ще плюс додадуть завдання стосовно Кзарки і Ілезри. Це два ігрових персонажі. Ну, Кзарка — це світовий бос, а Ілезра — це персонаж, з яким ви зустрічаєтесь, коли робите квести на пробуду і на тради. От вам пам'ятаєте, де ви б'єтеся зі своєю копією, оце от за цього персонажика.
Стосовно консолі, буде там оновлення для нових поколінь консолі в наступному році. Дадуть вела всім на консолі. Не знаю навіщо, але коротше це. І додадуть кальфіонський ходун туди. Далі ще показали на кальфіонському прийомі нові костюми, які будуть доступні вже також з 20 числа для всіх класів. І ще один додатковий, який підійде трішки пізніше, 10 січня. Ну і хідельський прийом. Анонсували навіть дату і локацію. Це буде 22 червня в наступному році у Франції. І от якось так. Ось такий вийшов прийом. Де, якщо казати за себе, в мене там, до речі, вийшло вдало по заточці. Якщо, щоб коротко так казати, підписуйтесь там на телеграм-канал, зрозуміло, що на YouTube. В телеграм-каналі є два кліпи сьогоднішнього стріму ранішнього, ранкового вже після прийому, як я точився, то тому, кому цікаво, там заходьте в телеграм-канал, лінки, все це буде в прикріпленому коментарі. Заходьте, дивіться, коментуйте, що вам сподобалось, пишіть в коментарях, що вам взагалі сподобалось стосовно нового контенту, який має плануватися на майбутнє, і так далі. Наче все сказав, нічого не забув. Да. Все, всім дякую за увагу і до наступних відео.